Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, 25 січня в 19:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіан. Команда буде приймати Челсі Енцо Марески. Сьогодні я, друзі, хочу відповідно поговорити про Сіті, про Челсі. Ну, давайте, друзі, про все це розпочнемо та обговорити по порядку. Подивимось, друзі, взагалі то шанси на перемогу. 47% вважають, що переможе Сіті, 24% вважають, що буде нічия, та 29% вважають, що переможе Челсі. Тепер, друзі, давайте взагалі-то подивимось останні 5 матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага Сіті. 3 перемоги Сіті, 2 нічиї та жодної перемоги не було у Челсі. Якщо беремо матч, який відбувався 12 листопада 2023 року, неймовірний матч, один з найкращих, я вважаю, в англійській прем'єр-лізі за останні роки, 4-4, неймовірна перестрілка. Потім 17 лютого команди в 24-му році вже на Етіхаді зустрілись. Челсі відібрала тоді команда Маурісіо Почеттіно очки у Сіті, який боровся за чемпіонство з Арсеналом та з Ліверпулем на той момент часу. Потім 20 квітня 24 року Сіті у півфіналі Челсі обіграв з рахунком 1-0, хоч і Челсі виглядав поцікавіше у тому матчі. Але Сіті вирвав перемогу. Потім 4 серпня 24 року Сіті у контрольному матчі Челсі перемагає з рахунком 4-2. Ну, у цьому сезоні у першому колі команди зустрічались 18 серпня у першому якраз то турі на Стемфорд Брідж. Сіті Челсі обіграв, голи Холланда та Ковачича були переможними. Рівний тоді був матч, справді рівний, Челсі не поступався Сіті, але в кінці кінців Сіті реалізував свої нагоди, та команда Хосепа Гвардіоли здобула у тому матчі відповідно перемогу. Ну, тепер давайте, друзі, дивитися на турнірну таблицю і команди тут сусіди. Челсі четвертий, Сіті п'ятий. Челсі після 22 турів команда Енцо Марески має 11 перемог, 4 поразки є у Челсі та 7 нічих. 40 очок команда Енцо Марески набрала, 44 м'яча Челсі забив. До речі, одна з найкращих атак в англійській прем'єр-лізі у Челсі. 27 м'яча пропущено, плюс 17 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Челсі, 2 поразки, 2 нічиї та 1 перемога. Що казати про Сіті, у Сіті також після 22 турів 11 перемог, як і у Челсі, але 6 поразок та 5 нічих. У Сіті 38 очок у пасиві, 44 м'яча в них забито, 29 м'яча пропущено, плюс 15 у Сіті різниці забитих та пропущених. І останні матчі Сіті 3 перемоги та Дві нічиїх, відповідно, у Сіті. Ну, два очки, бачите, розрив між Челсі та Сіті складає 2 очки. Ось, тому, в принципі, якось так. Ну і тим більше Манчестер Сіті, їм потрібно перемагати на Etihad Stadium Челсі для того, щоб повертатися на четверту позицію. Ну а Челсі також має свої плани, і Челсі, я думаю, що буде робити все від себе можливе, щоб не тільки не програти, а взагалі Сіті де й перемогти, і відірватися від свого конкурента вже на 5 очок. Тому думаю, що обидві команди тут будуть грати на перемогу, тим більше, в принципі, шанси, я вважаю, рівні. 50 на 50, і да, можливо, Челсі та Сіті, якщо брати останні матчі, не надто впевнено виглядали. Але, в принципі, результат вони непогано здобули. Якщо казати про Сіті, в принципі, цей новий рік вони непогано розпочали. Вестхем Юнайтед обіграли, Солфорд Сіті обіграли, з Брентфордом була прикра нічия 2-2, вигравали в два м'ячі, нібито все було під контролем, потім Іпсвіч перемогли, а потім програли Парі Сен-Жермен, а потім програли парижанам 2-4 на Парк де Пренс і програли та по ділу, тому що Париж просто якийсь неймовірний другий тайм, паризький гранд видав. Сіті просто під цим натиском, ну просто Сіті посипався, хоча Сіті вигравав два м'ячі, але після голу Усмана Дембеле, після того, як рахунок став 1-2, Париж навпаки завівся, а Сіті ось посипався. І після того, як рахунок став 2-2, ну, Сіті вже посипався. І справді Париж домінував в тому матчі, парижани абсолютно по ділу справді перемогли, а Сіті вигравав два м'ячі. Ось це є певна проблема у Сіті. І з Юнайтед вони нібито вигравали. Ось є ось певна, можливо, психологічна якась нестабільність у Сіті. Ось, тому що команда дуже сильна, з неймовірним потенціалом, з неймовірною силою. І Сіті — це грозний суперник для будь-якої команди, абсолютно. Не тільки в англійській прем'єр-лізі, а у Лізі чемпіонів, ну, ви бачите, якась є, можливо, психологічна проблема у Сіті, тому що 2-0 команда виграє у Брентфорда, втрачає очки, 2-0 виграє над Парижем, втрачає перемогу. З Юнайтед виграють, втрачають, відповідно, перемогу на останніх хвилинах, я пам'ятаю цей матч. Тому, можливо, певна якась психологічна стабільність є, але все одно Сіті потихесенько набирає, все одно Сіті набирає хід і уж точно набагато вже краще Сіті виглядає, аніж у листопаді та в грудні місяці. Знаєте, у Челсі, в принципі, така сама ситуація. Можна згадати матч, де Челсі дуже здорово йшов, і Челсі навіть на другу позицію заходив, всі казали, що Челсі, можливо, буде битися за чемпіонство. Потім поразка від Фулхема, від Іпсвіча, від Пелес не програли, але втратили перемогу. Моркам пройшли 5-0 по Кубку Англії, 2-2 з Борнмутом і нарешті вдалося обіграти Вулверхемптон. І довгоочікувану перемогу 20 січня Челсі одержав, і ця перемога була абсолютно та по ділу.
У Челсі також є якісь певні психологічні проблеми, тому що ось, наприклад, в матчі з Фулхемом команда виграє, створює моменти, не забиває, втрачає перемогу. З Іпсвічем там трішки була інша ситуація. Ось Крістал Пелес також дуже хороший перший тайм, сильний перший тайм, абсолютно по ділу забили. У другому таймі щось сипеться у Челсі, втрачають очки. Потім з Борнмутом така сама ситуація. Неймовірно потужний перший тайм. Челсі повністю Борнмут переграв, абсолютно повністю команда Енцо Марески, команду Іраоли переграла. Рахунок 2-0 був неймовірно близьким, але замість того Борнмут забиває 2, і Челсі лише наприкінці матчу врятував нічию. Хоча, в принципі, мав і вигравати, якщо брати ті моменти, які були у Челсі. Ну ось Волвс також забили першими, перші півгодини першого тайму все під контролем, потім команда пропускає, щось посипалося, але в другому таймі Челсі зібрався, забили 2 та перемогли, здобули дуже важливі 3 залікові пункти на Стамфорд Брідж. Тому да, певна психологічна нестабільність є останніми матчами, що у Челсі, що у Сіті, тому що що Сіті, що Челсі грають непогані відрізки, дуже непогані відрізки, але потім в якийсь момент що у Сіті може все посипатися раптово, що й у Челсі. У Челсі перший тайм дуже сильно проводить, а ось у другому таймі щось сипеться у команди Енцо Марески, хоча з Вулвергемптоном все було навпаки. Ну, хоча перший тайм мається на увазі перші півгодини та були за Челсі, просто кінцівку та Волвс забрав. А так, в принципі, Челсі по ділу Волвс переграв і на всю дистанцію матчу Челсі виглядав цікавіше, аніж Волвс. То, в принципі, хороший цікавий матч я очікую завтра на Етіхаді. До речі, друзі, у Сіті, давайте подивимося, хто тут не зіграє. Родрі, Натан Акі не зіграють, ну і Кайл Вокер не зіграє, який перейшов в Мілан. Ось, можливо, завтра побачимо, не знаю, Омар Мармар Мамуш, який перейшов з Айнтрахта в Сіті. Також Хусанов, можливо, в заявці буде. Ну, подивимося. У Челсі під питанням на цей матч Енцо Фернандес, Лівай Колвіл, Ромео Лавія. Вони під питанням: Мануель Бадіашиль, Веслі Фофана і Коул Палмер. З Кельманом і з Мішею Мудриком і справді можуть не зіграти. Ось Коул Палмер справді під великим питанням. Скоріш за все, Коула у суботу не буде, а це, звичайно, що велика втрата. Міша Мудрика дискваліфікація продовжується. Фофана, Бадіашиль, Мануель точно не зіграють. Кельман, скоріш за все, точно не зіграє. Ось участь Енцо Фернандеса, Колвіла, Ромео Лавії та Коула Палмера. Під питанням, ну не знаю, друзі, подивимось.
Хочеться побажати всім футболістам Сіті та Челсі скорішого одужання та всього самого-самого найкращого. Взагалі, якщо брати останні матчі між Челсі та Сіті, Челсі в останній раз вигравав у 2021 році. Але виграв та Челсі не який там небудь матч, а це був фінал Ліги Чемпіонів. Саме 29 травня 2021 року Челсі в останній Сіті обіграв, але у фіналі Ліги Чемпіонів. Там, це, звичайно, що цей та матч, фінал Ліги Чемпіонів має там велике справді значення. Челсі обіграв Сіті. Але після того команда Хосепа Гвардіоли не програє Сіті. Вже майже 4 роки Сіті не програє Челсі. Друзі, ну що ж, давайте до думок то переходити. Чого я очікую? Очікую хорошого футболу, очікую, що обидві команди заб'ють, і Сіті заб'є, і Челсі заб'є. Тому що в обох команд, в принципі, не все ідеально в захисті. Обидві команди дуже дозволяють суперникам момент створювати, тому, в принципі, думаю, що обидві команди заб'ють. І ось друга моя думка, да? Друзі, ось кому віддати перевагу, да, у цьому матчі? Сіті або Челсі? Але, друзі, я все-таки віддам перевагу Челсі. Я все-таки, друзі, віддам перевагу Челсі. Все-таки в мене є таке відчуття, що Челсі Енцо Мареска як мінімум не програє Сіті. Тобто я думаю, що Челсі не програє Сіті. Скоріше за все, якась нічия буде. Друзі, скоріше за все, якась нічия 1-1 або 2-2. Тобто, я думаю, якось так. Ну, думаю, що Челсі уж точно не програє Сіті на Etihad Stadium. У мене є таке відчуття. Ось. Ну, я ж кажу, я думаю, що якась нічия буде. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють та Челсі як мінімум не програє. Скоріше за все буде якась нічия. Ну, можливо, Челсі з мінімальним рахунком Сіті переграє, хоча я все-таки склоняюсь більше к нічиї. 1-1 нічия, в принципі, дуже така, справді, вірогідність дуже-дуже непогана, що буде нічия, я так вважаю. Ось, тобі ж, в принципі, обидві команди, в принципі, рівні. Тому якось так. Обидві команди заб'ють, Челсі як мінімум не програє. Да, друзі, саме Челсі віддає перевагу, не Сіті, а Челсі. У мене є така просто впевненість, що Челсі як мінімум Сіті не програє. Ну, скоріш за все, якась нічия 1-1. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Тільки добра та щастя, друзі, бажаю вам та вашим рідним. Головне, щоб у вас все було добре, бережіть себе. Усім до побачення, друзі, усім до нових зустрічей.